Я не хочу. Я не сильно хочу.
Так, друзі, в цій кав'ярні ми перший раз сьогодні. Ну, нам так понравилось, що ми зайшли вже другий раз. Перший раз попробували з Вовиком, а зараз зустріли Наташу Глебушку, так що рекомендуємо. Дуже понравилось.
Ціни хороші.
І ціни хороші, все свіженьке, смачненьке. Все, їдемо додому.
Кидает и взрывается. А потом такой, после воспоминаний такой делает: бабусь, бабусь, и <laughs> опять взрывается.
На сонечко, мабуть, погана картинка буде, да, Наташа? На сонце нельзя знімати?
Чирик. Чирик.
Учителька, вона мене буде вчити тепер всьому.
Ясно?
Ясно. Отак. Все, щасливої нам дороги, да?
Глебуля, привет.
Привет.
Зараз здоров вже.
А, да.
Мужчина.
Я ж расту.
Ты растешь?
Растешь.
Ешь кашу. Нормально.
Добре утречко. Просипайтесь, дівчата. І дядя.
Нас не вона знімають.
Знімаю, знімаю, ви всі в кадрі.
Ти знаєш, там
Ви знаєте, що він оцей хлопець з вами не балакає, не здоровається? Він поки наряжений, він не вміє балакати. Він любить з вами общатися, коли вже у робочій формі.
Я вже на роботі. Зараз їду по цемент. Буду бетонировать. И вам привет, и вам привет. Артиста, блин, знайшли. Снимаете, правильно.
С разных ракурсів. Але так от.
Оце. Тут прикольно, ти з ключалочкою поняла. І таке кофем чокаємося.
Потом я така, чому? А потом я сделаю склейку. Все, я уже лежу, типа, на тобі, поняла? Тин-тин-тин-тин-тин-тин, полежала. Полежала, покайфувала. Сонечко на мене посвітило. І така раз, і вже вот так вот.
Встала.
И опять п'ю.
Я тебе не даю кофе.
Угу. Так. Опача. О. Типа, як ми так, ну, типа, проводимо время, поняла? Я тепер. Ой, ой, ой.
Богдан у тебе спер конфету.
Отлично. Це Богданові вообще-то конфеты я у него попросила.
Сперла, да?
Да. Да, Богдан?
Ага.
Ну, ты мне я разрешил.
Конечно.
Да, да.
Я тебе показать свою вже переживу. Вона на весні. <laughs> Ай, ну ти натянулась. Аж мозг.
На Алегро заказали сухарики. Ну, так як хотілося зекономити, хотілося, щоб було дешевше, і ми вирішили. <laughs> Ой, ну не чудіть. І ми вирішили заказати ще щось. Я вже не пам'ятаю, що ми ще заказували, але тут написано, щоб осторожно ми відкривали цю посилку. Так що я не знаю, що в ній. Може, тут щось таке нам кіндер-сюрприз запакували. Ми ж не знаємо. Така прям посилка, як раніше висилали дітям. Як діти уїжджали, десь жили, то відправляли дітям посилочки. Так оце щас запечатане, як котове сало. Зараз покажу вам, дівчата. На Allegro я заказую дуже рідко. Ми привикли все заказувати на Тему такі продукти, такі вещи, які для розпаковки. Ну, це мені треба на хазяйство, по хазяйству, чи як там, на кухню, коротше. Ой, це точно, треба було ще більший ящик. Оце безплатно. А ми жаримо сьогодні шашличок і зараз якраз додамо для аромату. Взагалі посилка задумана для сухариків панко. От я взяла кілограмову пачку, виписала велику. Ой, Боже, мої пальчики не хочуть її доставати. Кілограмову. Це крупні сухарики, це не то, що дома робимо. Дома робимо котлетки в сухариках, без питань, ніхто не спорить. Ну, оце сухарики особенні. На цих сухариках ми будемо жарити пончики. М'ясні пончики я обов'язково з вами поділюся. Заказала і покажу. Взяла кілограмову пачку.
А потім, щоб посилка укомплектована була, ще взяла пачечку 200 грамову на добавку. І взяла рисовий папір. Я опять же це не знаю. Не брала я спеціально, а брала як додаток до посилки, щоб посилка була <laughs> безкоштовна. Опять за рибу гроші. Отака вещь. Так що будемо з неї крутити отакі роли, як вони тут крутять. Будемо вчитися. На цьому будемо вчитися. Це я ще не робила. Сухарики я вже брала, знаю, що вещь, а те ще не робила. Так що, а це ще взяла якийсь соус. Надо мені ще було олію взяти, ту, уксус рисовий взяти. Дуже надо. Прийдеться ще раз заказувати. Рисовий уксус мені дуже треба, бо хочу приготувати одне блюдо, де понадобиться рисовий уксус. 100%. Коротше, сезам. Як же ж воно?
Подумайте, виріжете потом.
Да. Сезам це як оте, що посипають біле, чорне. Кунжут. О. Кунжутова олія. Кунжутову ще не пробували, не брали ні разу, ну дуже хвалять. Тому взяла і попробую. Отака в нас посилочка получилася на... На скільки получилась посилка? Отака посилочка в нас получилась на 60 злотих. Що будемо готувати? Будемо готувати разом з вами. Так що оставайтесь на каналі, ставимо лайчики, підтримуємо канал. І до зустрічі!
Колокольчики.
Бум-бум, чи як там? Ой, бляха. Ой.
Все?
Да. Блеск. Вот так. Знімать, бо я ножом мішаю.